Дитинство без мами. Рідні покійної Світлани Слобідської впевнені, їхня онука осиротіла через непрофесійність ужгородських медиків. Адже лікарі із прикордонного обласного центру пропонували їхній родині навіть гроші за мовчання. Чи справді це так? Побачите далі.
Ужгород – місто на річці Уж, розташоване на кордоні зі Словаччиною. Минулого року Ужгород увійшов до топ-10 найкомфортніших міст України, який у обласному центрі пологовий. Сьогодні ми вам покажемо. Брили льоду замість очищеної дороги. Перше, що впадає в очі при вході в Ужгородський міський пологовий.
Це нормально, що такі дороги?
Це ненормально, що такі дороги. Вчора тут у пологовому родила, теж не могли піднятися, дуже тяжко.
А ви знаєте, що
У приймальні головного лікаря просять почекати.
Головний лікар зараз на сесії в міській раді.
А коли він буде?
10 годину. Ну, побачимо, як прийде.
Півтори години очікування в приймальні головного медика. І до нас виходить заступниця очільника лікарні.
Дуже приємно, Вікторія Пантьо. Мого дозволу на зйомку ніхто ще не питав.
Схоже, лікар не налаштована на розмову. Пояснюємо, у міський пологовий нас запросили родичі дівчини, яка народжувала у цьому пологовому. Знайомтеся, це Настуся. На перший погляд у дівчинки звичайне безтурботне дитинство. Окрема кімната, безліч іграшок та дбайливі родичі. От тільки немовля ще не знає найріднішої людини – мами. З нею більше не буде поряд. Декілька кілометрів від Ужгорода тут спочиває мама дівчинки Світлана. Цього року їй би виповнилось лише 22, хоча після її смерті пройшло більше півроку. Рідні не можуть стримати сліз.
Свята, покинула ти нас.
Світлана померла через кілька днів після пологів. Рідні у смерті дівчини звинувачують лікарів із Ужгородського міського пологового.
Переймів у неї не було. Почалося в понеділок зранку, вона встала в 5 годині від того, що їй погано стало. Вона пішла, каже, вирвала, і рвота була, і понос дуже сильний є тут.
Лікарі запевняли рідних, із матір'ю та дитиною все добре. Однак через невеличкі ускладнення потрібно робити кесарів. Дитина народилась здоровою, а от мамі дедалі гіршало.
Ноги отікли і руки. Кажу, вона всю вагітність ходила, у неї не було отьок. А вони кажуть, то буває, після кесарева то таке буває.
Рідні били на сполох через стан Світлани. Лікарі ж лише через 2 дні помітили, із породіллею не все гаразд. Проте ж у чому причина, виявити не змогли.
І вони вже тоді всіх спеціалістів визвали, і інфекціоніст, терапевт був.
Вже всі, і хірурги були.
Рідні Світлани згадують, лікарі були розгублені. Із звичайної палати дівчину поклали у реанімацію, а потім і взагалі відправили в обласну лікарню.
Вона вже відчувала, бо вона вже ніч лише питалася. Я кажу: "Світочко, все буде добре. Вийдеш із лікарні, будеш бавити, кажу, дитину, кажу, ти будеш бавити, ти її будеш, кажу, піднімати". Ну так сталося, що вона її не піднімала.
Через декілька днів Світлана померла, та причини смерті рідні не знають досі. А от про грошову компенсацію медики Ужгородського пологового не забули. Рідні переконані, це ще один доказ халатності лікарів. Адже якби вони вчинили правильно, гроші ніхто б не пропонував.
Матеріальну допомогу дитині. Я кажу, мені не треба. Я не знаю, як би їх наказати, щоб вони були наказані, щоб далі не калічити. Що їй лише було 21 рік, що жити і жити лише.
Матір розповідає, дивним було і те, що у Світланиної сусідки по палаті були ж такі симптоми, як у її доньки.
То же саме. Почалося рвота і понос, і цей. Будеш рожати. Вона цілий день промучилася, ослабла настільки, теж не родила сама. Но потім її забрали вже в родзал, там прокапали і на слідуючий день теж зробили кесарево.
Тітка та мати хочуть дізнатися, від чого насправді померла Світлана, аби потім, коли Настуся виросте, розповісти, чому вона росла без маминої ласки. Що ж насправді сталося з Світланою, Вікторія Пантьо говорити не хоче, нібито через відкрите кримінальне провадження. Однак наступне наше питання стосується лікарської етики.
Рідні нам повідомили, що головний лікар пропонував фінансову допомогу. Ви як заступниця, вам це відомо?
Мені це невідомо, і я думаю, це якийсь такий компрометуючий факт проти головного лікаря. По-перше, я вам скажу більше того, що в той час, коли це сталося, я виконувала обов'язки головного лікаря.
Чи пропонували фінансову допомогу сім'ї Світлани, заступниця конкретної відповіді нам не дала, як і те, хто і як лікував.
Це буде дуже складно зробити, я вам поясню чого. Світлана у нас знаходилася і нею займався не один лікар. Там була задіяна ціла група лікарів. Мало того, не тільки з нашого пологового будинку. Ми залучали для консультацій і лікарів з обласної лікарні.
Який саме вів Світлану при пологах?
Світлана, да, дійсно народжувала у нас, да, але на пологах був не один лікар.
Чи не від незнання, чи від бажання щось приховати, та лікарка навідріз відмовилась говорити про акушера-гінеколога Світлани. Хто ж тоді ставив підпис у історії хвороби та відповідав за стан пацієнтки?
Однозначно має бути відповідальна особа, за лікування пацієнта, яка, власне, і своїм підписом засвідчує в історії хвороби.
У пологовий нас також не пускають, зі слів заступниці, через епідемію грипу. Тому з родичами породіль, які народжують у цьому пологовому, спілкуємось у коридорі. Однак лікар тут не дає нам працювати.
Добрий день. Прошу пробачення, це.
Я просто вам говорю, що якщо ви проти, вас не будуть знімати, і ви маєте право відмовитися, добре?
Продовжуємо дізнаватись, які умови в пологовому, однак знову нам заважають.
Я вас кликала, золоті мої, по-моєму, ні.
Кликали нас сюди закарпатці, зокрема родичі Світлани Слобідської. Та заступниця не відступає, аби спровокувати знімальну групу, навмисно кличе ведучого у відділення, де карантин.
Можна вас на хвилинку?
Ну, я не знаю, чи мені можна туди йти, це ж карантин. Ми зайшли, хочемо поговорити із мешканцями міста.
Та замість того, щоб будувати війни із знімальною групою, краще б лікарка слідкувала за медичними справами.
На території пологового під урнами для сміття ми бачимо використані ампули, шприци та навіть голки. Проте за законом вони мають утилізовуватись. Але, на жаль, в Ужгороді в пологовому цього не роблять.
Відповіді у цьому медзакладі від спеціалістів ми так і не отримали. Не вдалося поспілкуватись із головним лікарем пологового, який, за словами працівниці лікарні, по справах перебував у міській раді.
Сесійне засідання закінчилось в першій годині дня. Ми із знімальною групою в пологовому будинку були майже до третьої години. Проте головний лікар на роботу так і не прийшов.
Ми звертаємось до правоохоронних органів, аби дізнатися, чому затягується слідство та хто має відповісти за смерть Світлани. Відповідь дізнаєтесь у наступних програмах.